Всім привіт, друзі! З вами я, Супер Матвій. Сьогодні ми будемо знімати відео про Фортнайт. І так що я вже 3 роки, ой, 2 роки не знімав, бо я чекав три підписки, передумав, що дві. І три підписника підписались на мене. І все, ми будемо знімати Фортнайт. Я ще буду знімати, типу, якщо чотири підписки. Якщо не набереться, то я вже не буду так довго знімати. Оце зараз чекаємо, чекаємо. У мене отакі є скіни. А, я не встиг показати. Так, загружається, загружається. Зараз буду грати. Так. Патрончики. 50, 49. Поламаємо тут дерево. Побудуємо собі. Вверх і стрибну. Ай. Так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, граємо. Так, як благодарить. А все. Так, летим. Куда? Куда? Сюда давай. Не, не, туда, туда. Туда давайте. Давайте сюда. Летимо, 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 летимо на дельтаплані. Летимо, у мене скін Мейсі. Ви можете його придбати. Вже. Я його давно купив. Так, п'ємо лікарство. О, до мене напарник залетів, щоб допомогти мені вбити того боса. І не важке, я можу і сам його вбити. Я йому дам лікарство. На лікарство я тобі дав. О, в нього маска є нова. У мене тільки дробовик, а вот тут ще є. О, патрончики, класно.
Так, стріляємо його. Бомби я не буду використовувати. Давайте. Ого, троє. Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ятеро. Давайте, п'ятеро. Уже. О, все. Є. Ми його вбили, з нього катана нова. Клинок тайфуну випадає 100. Якщо так бігати, то він буде тратитись. І тут ще є ульта отака. Він потратиться на десь 5%. А так не буде тратитися. Якщо бити об щось, то буде так швидше ходити. Ходимо так. А куди йдемо? Давайте сюди. О, там є. Там. Опа. Так. Так, там вже є жертва. О, їх двоє, один. А я його зараз уб'ю. Все, замочив. Все. А тут ж є. Так, де він є? Пропав, у нього маска є така спеціальна, щоб телепорти робити. Так. Беремо патрони. Нові пушки, коротше, тут все на одна загинула. Йдемо туди. Ой, вже замочили нас майже всіх. А їх клинком тайфун замочу. Ой, я його замочив туди. На базу. А! Де діти? Щоб я тебе не бачив. Геть з України, москаль некрасивий. Карточку треба забрати. Ой, він мене зараз уб'є.
Треба бути обережним. Дуже сильно, бо тут зараз напряга сильна. Ой. Вже хтось під'їхав, але не наша чужий, так що це буде небезпечно. Я ховаюсь. Так, нікого. Нема? Ой, там хтось є. Біжимо до нього. Швидко, швидко, щоб він не втратив своїх компаньонів. Ай-яй-яй-яй. Ой. Вибачте, вибачте. Ой, мене вбили. Все, мене вбили. Але так. Він ще має шанси відродити. Нас убили. Все, можемо закінчувати. Всім па-па, підписуйтесь на канал. І всім па-па, до нових зустрічей.